Слава Ісусу Христу! Я зараз з вами біля такої старовинної керниці, в якій, напевно, найкраща вода. І <laughs> саме я на території села Жбадино. І колишня це була німецька колонія. Ну, зараз трохи по-іншому виглядає ця німецька колонія. Ми бачимо такі зарослі, але вода залишається найкращою, найсвіжішою. Ну, вона мені нагадує так смак дитинства. І, знаєте, ця керниця, вона, напевно, якраз і тут було велике господарство, бо це була німецька колонія, так от по дорозі вище, це була німецька колонія. Коли ми так подивимося той битий шлях, вздовж якого росли дерева, такі саме вишні, яблуні, і називалася Кутенберг, Висока гора Кутенберг. От бачимо, така якраз під гору, зараз вже і трохи сіла, але це було якраз вздовж стояли будівлі німе-, німців, так, і трохи далі вже, дальше, це була територія вже, е, називалося вже село Жбадин, то так було розділене. До горба був Кутенберг, далі був Жбадин. Е, село таке справді господарське, особливо за часів, коли тут існувала німецька колонія, існувала вона до тридцять дев'ятого року, від вісімнадцятого століття до тридцять дев'ятого року. І справді тут жили такі господарі, німці, які дуже добре ставилися до українців і вчили їх різного ремеслу, продавали їм техніку. І то справді була така повага до українців. Ну, але у тридцять дев'ятому році, за наказом Гітлера, німецькі, ну, господарі переселилися в Німеччину. Ну, а сюди, з приходом совєтів, починаються нові порядки, нова влада радянська, яка все це руйнує, нищить, і доруйнували до того, що в сорок п'ятому році було спалено Жбадин. З Тучап було видно, як горить Жбадин, як палає. Тут ми бачимо така невеличка церковця, і вона так гарно тут символізує таке гарне, затишне господарське село. Село таких господарів і патріотів. Позаду ми бачимо школу. Дуже руїни, але все-таки вони, ті руїни збереглися, тому що скільки випускників було, саме навчалося в цій даній школі. І на рахунок якраз те, що село справді було патріотичне, бо за волю України загинули така сім'я Котиляк Іван, батько, і Котиляк Володимир, Дзюба Володимир та багато-багато інших, які любили понад усе Україну і віддали за неї життя. Слава Україні!